Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос ся днесь рождає, на якого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що цеї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Про Різдво Христове ангел сповіщав, радісну та нову пісню заспівав. Разом всі радійте тиху, радість сійте в день Різдва святий. Разом всі радійте тиху, радість сійте в день Різдва святий.
Які прекрасні з Богом небеса, не втомлюємося ми хвалу співати. Тут єдність, доброта і тут краса. Найбільше щастя, що ж можна забажати.
Тут Бог Отець, батьківством когорта, і Божий Син, це відблиск його слави, і Дух Святий, це Трійця Пресвята, єдиним Богом неба і земля поставили.
Єдиним Богом небо і земля поставили, але поглянь на землю, де та первісна краса? Дивися, людство мучиться, бідує. Це їхній гріх закрив небеса, і єдність Богом втратили святую.
І що назавжди?
Ні, Бог має план, щоби людину із гріха підвести. До неї він на землю прийде сам, втрачену єдність їй принести.
Не може бути. Стане цар рабом, і Бог прийде вічний хоче в тілі бути.
Так хоче Бог, щоб всі були одно. Він стане братом всім, щоб до Отця всіх пригорнути.
Дивіться, вже й вибрана земля, віддавна вибрана для нього Божа мати. Про цей прихід звістити є покликана зоря.
Весь світ нині звеселився, убогі ясла нині, мов пристіл, стаєнка в полі нині раєм стала.
Звістити всім цю радість поспішім, що любов Божа небо й землю поєднала.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миро, враз серцем щирим несуть в офіру.
Аж тут відкрились задуми царя, який зорею дивно нас провадив. А ми минали тяжкий шлях щодня, та вартувало, щоб цей шлях ніхто не зрадив.
Куди йдемо? Не раз питалися себе, і світ сприймав нас диваками. Та хто у пошук правди сміло йде, то Бог дає зорю і спровадить сам себе.
З народів різних скликав нас путь, що ми в дитині цій Спасителя пізнали і сповістили тим, що в темряві живуть, що ми одним народом Божим стали.
Ой, жиде, мені здається, я знов схудла.
Не хвилюйся, жінко, грошей на нову спідницю все одно немає. Ой, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий, та й в дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка, і ковбаси, сало, сік і ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайтеся ви з хати, люди не будуть торгувати. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Спасення. Ой, панове, дармо ждати. Прийде Ірод, всіх за грати. Краще купіть собі краму в моїй крамниці. Буду тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, Мойсей Якович вам їх радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав і всіх вас позабирав.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки. Не лише нас, вас. Сію вам у душах страх, сила у мене є в руках.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Ну-ну-ну, я не піду, бо поки тут біда ця є, то мене ніхто не прожене.
Забирайтеся, шубовці, з хати.
Ну-ну-ну, чекайте, чекайте. Я вам, гайдамаки, ще свого докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу. Жінко, ти чого стоїш? До роботи, до роботи бігом.
А я що, твоя вівця? Сам працюй, а я буду рахувати твої заробітки.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі, а то зараз всі від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий цар. Вони слугів твоїх вірних зобиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті,
Що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що воно плете?
Пане мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці!
Ми царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з миром.
А я мир, бо без миру нема щастя.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому в мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, я не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постонати, кожен хлопчик до двох літ. Хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарне не пройде, ніщо без сліду не зникає, а над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знаєш, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми же дійсно не убили ви Божого сина.
Що? Бунт! Зрада!
Ні, Іроде, тобі його не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною. У темряві і вічності ти будеш працювати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, Мир цій хаті, щасливі будьте й багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і у домі, і на полі.
Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншую вас з тим нарожденним Христом, який в Вифлеємських яслах народився, весь світ розвеселив, а вам дарував фортуну, щоб ви в небі отримали вічну коруну. Чим жичу, тим віншую, вас Христом дарую, Христос ся рождає.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя, долі цьому дому щиро всі бажаєм. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровенькі, на потіху всій країні і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху.
Коляду.
Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на своїй землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб різдвяна зірка нам засяяла, мир і перемогу всім нам принесла. Згуртуймося нині, колядуймо всі, бо ми українці на своїй землі. Згуртуймося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі.